У день відзначення Дня Героїв до Радехівської громади завітали гості з литовського міста Паневежис. Тісна співпраця між Радехівською громадою і Паневежським районом розпочалася у дві тисячі двадцять третьому році, коли було підписано угоду про співпрацю у галузях освіти, медицини, культури, спорту, ну і, звичайно, гуманітарної допомоги для наших захисників. Того дня до Радехова завітали заступник голови Паневежської районної ради Рімантас Прану, депутати Паневежської районної ради, волонтери. Міський голова Радехова Степан Коханчук ознайомив гостей з Радехівською міською територіальною громадою. В ході розмови обговорили питання розвитку медицини, культури, спорту, демографічну ситуацію. Оглянули виставку макетів будівель міста, місце праці наших радехівських волонтерів, сесійну залу. Далі гості прийняли участь в урочистій ході з нагоди Дня Героїв. Захід відбувся біля банера Небесній Сотні, який доповнено мистецькою інсталяцією пам'яті, яка в майбутньому переросте в меморіал. Поминальний молебень відслужили місцеві священники.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Вшанували героїв покладанням квітів. Говорить міський голова Радехова Степан Коханчук.
Ми з молоком матерів наших смоктали любов до вітчизни і свободи, ненависть до того, що ми не любимо, ненависть до зла. І існуватимемо до тих пір, допоки буде хоча б один українець, який буде готовий покласти своє життя во ім'я країни. Ми сьогодні вшановуємо всіх тих, хто несе в собі дух сміливості, жертовності, патріотизму. Перед нами постаті лицарів великої ідеї.
що віддали своє життя за віру в неї. Ми вшановуємо тих, хто своїм життям заслужив, щоб бути увіковічненим в історії. Ми обов'язково розірвемо кайдани Московії один раз і назавжди, бо з нами весь цивілізований світ.
Від гостей з промовою до учасників заходу звернувся заступник голови Паневежської районної ради Рімантас Прану,
Laba diena.
який, зокрема, зазначив: «Дорогі наші друзі, це боротьба за те, що важливо для кожного з нас. Це незалежна Україна. Ми не воюємо, але допомагаємо Україні чим можемо. В великій війні не буває малих справ, безглуздих, неважливих. Мова йде про людей, їх дії і слова. Тут ви найголовніші місцеві мешканці. Від нашої делегації ми хотіли би передати вам найтепліші вітання від жителів Паневежського району, голови районної ради, бути сильними і надалі підтримувати тісну співпрацю».
Слава Україні!
Далі заходи проходили біля символічної могили воїнам Української повстанської армії, говорить священник Володимир Царик.
Напевно, і я, і всі ви, і весь наш український народ є вдячний Богу за те, що ми маємо можливість жити в незалежній державі Україні, нашій рідній. Цього прагнули мільйони наших співбратів, братів і сестер, які жили до нас, які працювали, які боролися за волю і незалежність України. І сьогодні вони є з нами. В невидимий спосіб присутні і радіють за нас.
Патріотичний захід презентували працівники Радехівського народного дому.
Земля українська, моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом лелеками лине, хай знають народи усі твоє світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всі. Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі.